Усім привіт, з вами Ріта, і ми сьогодні будемо говорити про Інстаграм і про розвиток там у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Чи варто починати просувати свій блог, як його розвивати, як його вести та які тенденції будуть у нас у наступному році. Перед тим, як почати, ще скажу, що я тільки починаю розвиток свого YouTube каналу. І тому буду дуже рада, якщо ти підпишешся. Я тут ділюсь корисним контентом по просуванню у соцмережах. Поїхали! І розпочати я хочу з найпопулярнішого міфу, який досі зупиняє багатьох від розвитку своїх соціальних мереж. І це багато конкуренції. Все ще дуже багато експертів бояться просуватися у Інстаграм, тому що вважають, що там дуже велика конкуренція у їх ніші і їм там робити нічого. Але давайте подивимось на це з іншої сторони. Конкуренція – це ознака популярності теми, адже якщо б не було запиту, то не було б і пропозиції. Це золотий закон маркетингу. Приходячи в магазин за шоколадом, ти також бачиш величезний вибір. І тобі може здаватися, що деякі фірми зовсім не популярні і їх точно ніхто не купує. Але якщо б їх не купляли, їх би не було на полицях. Логічно? Так само працює в Інстаграм. Не усі надають перевагу експертам, які вже дуже давно на ринку та мають величезну аудиторію. Більшість обирають саме маленькі блоги, тому що там затишніше. Люди обирають саме тих, хто їм всередині відгукується, до кого вони відчувають довіру та кому хочуть довірити себе. Чи пізно вже розвиватись в Інстаграм? Точно ні. І зараз взагалі ідеальний час, тому що наш український ринок, він очистився від непотрібних експертів, якщо ви розумієте, про що я. І тепер у тебе є усі шанси, щоб почати. До речі, в моєму інстаграм ви знайдете корисний рілс на цю тему. Переходьте у мій інстаграм, посилання буде під відео, та дивіться його. Як зараз вести свій блог в Інстаграм та як почати робити це структурно? Перше, що вам потрібно зрозуміти, що у тренді з лютого місяця у Інстаграм та й у житті це щирість. Аудиторія дуже чітко відчуває фальш у ваших сторіс, коли ви робите репости заради репостів або заради охоплень. Або коли ваша історія, вона вижата з пальця або подана через «не хочу», через у тренді щирість. Встанови свої рамки, про що ти хочеш розповідати, а про що ні. Якщо ти не хочеш показувати свої стосунки з хлопцем, не роби цього. Живи своє реальне життя поза інстаграмом. Нічого страшного від того, що ти не покажеш свого хлопця або те, як ви провели сьогодні вечір. Ти це не покажеш, нічого страшного взагалі не відбудеться. Звичайно, у блозі повинні бути сюжетні лінії, але це не означає, що якщо ти не покажеш свого хлопця, то все, аудиторія довіряти не буде, продажів не буде І все у дупу той інстаграм. Як почати вести блог? Найдієвіший метод – це скласти собі контент-план та чітко по ньому йти. Просто в один день вийти у сторіс та почати їх вести. На третій день вже тобі стане легше, а на сьомий ти взагалі вже забудеш, що ще тиждень назад ти чогось там боялася. Контент-план обов'язково повинен містити у собі сюжетні лінії, експертність та особистість. Всього повинно бути дозовано, а також усі сюжетні лінії повинні переростати в одну глобальну. Я підготувала безкоштовний бонус контент-план для твого блогу. Цей бонус ти знайдеш в описі під відео. Абсолютно безкоштовно. Просто переходь у мій телеграм та забирай його собі. Актуальні тенденції розвитку Інстаграм у дві тисячі двадцять третьому році. І це відеоконтент. Не тільки Інстаграм, ти повинна бути всюди. Ютуб, Шортс, ТікТок, Телеграм, Сторіс, прямі ефіри. Тебе повинно бути багато. Чим більше площадок, на яких тебе можна знайти, тим більше шанс охопити цільову аудиторію. Забудь про фотосесії та ідеальну картинку профілю. Це може бути додатковим, але не основним. Люди все більше реагують на відеоконтент, більше довіряють експертам, які говорять, а не просто пишуть текст під своєю фотографією. І насправді створювати відео набагато простіше, ніж влаштовувати постійно собі фотосесії. Відеоконтент, він справжній, а також він дає безкоштовний трафік для твоєї аудиторії. За два місяці без жодних вкладень ти можеш з ста підписників вирости до десяти тисяч підписників. І це все завдяки одному відеоконтенту. Це рілс, це TikTok, які зараз дають крутий безкоштовний трафік для кожного автора. Все для вас, потрібно тільки почати. А ще в моєму Telegram ви також знайдете бонус по рілс, про те, як почати їх знімати, та додатково десять ідей для твоїх рілс, які ти можеш зняти вже прямо зараз. І знову ж таки, усе буде в описі під цим відео. Тренд на дві тисячі двадцять третій рік – це щирість, відеоконтент та впевненість у тому, що ти робиш та що ти продаєш. У наступних відео ми будемо розбирати кожен метод просування окремо, тому підписуйся, став нагадування та до зустрічі у наступних відео.